Мати нарешті приспала дворічного Назарчика, а сама зі спокійною душею пішла готувати вечерю разом із бабусею. Як і водиться в селі, варили у літній кухні, неподалік основного будинку. Тільки за півгодини жінки помітили, що дитяча спальня палає, як смолоскип.
Я заходжу до хати, а в хаті пожар. Я не, я не могла зайти, там все чорно було.
Жінки були в розпачі. У вогняній пастці на їхню допомогу чекав їхній Назарчик.
Сховався. Він не розумів, що то робиться, він ще малесенький дитина, він два рочки немає.
Мати, ризикуючи власним життям, кидається на порятунок сина, але натикається на вогняну стіну.
Мама, коли вже хотіла вскочити в будинок, побачивши, що горить, щоб його врятувати, вона не змогла, бо вона тільки відкрила будинок і зразу отримала опіки лиця.
Пожежники прибули швидко та чимдуж кинулися шукати дитину. Малюк так і лежав у своїй схованці під столом. Його пульс ледве жеврів.
Хлопчина прокинувся, мабуть, злякався, заховався під стіл. Тому що під час розвідки пожежі наші фахівці, власне, знайшли його вже під столом з ознаками отруєння продуктів горіння. Він, тобто, подавав ознаки життя, тобто його винесли ще живим.
Медики швидкої допомоги вже в машині почали реанімувати дитину, але довести Назарчика живим до лікарні їм так і не вдалося.
І штучне дихання, і дихання рот в рот, і, і непрямий масаж серця, і внутрім'язеві ін'єкції, бо внутрівенних вже вдат, зробити неможливо було, тому що вже вени були в такому стані, коли вже вколоти було нереально. І дослівно через п'ять-сім хвилин після того, коли його привезли на швидку, ми вже констатували смерть.
Рідні загиблого малюка впевнені, у смерті Назарчика винні перепади напруги, які в селі звична справа. В дитячій спальні не було ані пічки, ані каміну, тож загорітися могло тільки від електрики.
То видно, що з телевізора видно, що десь замкнуло, що. Взагалі на тій вулиці переважно буває таке, що світло <clears throat> то, то сильне, то, то слабе.
Різкість перепад струмлення.
Видно, хтось або козла включає, або що.
Рятувальники вважають, що причиною трагедії дійсно могло стати замкнення в електромережі. Як тільки буде підтвердження, з'ясовуватимуть, хто винен у смерті дворічного малюка.